Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які виходять сьогодні традиційно о 21:00 і традиційно ведуть діалог зі своїми глядачами. Тому що українські сокиряни – це не мій монолог, а наш діалог, як завжди. Отже, почнемо працювати, але перед тим я хочу попросити дві речі. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов. І, вдумайтесь, за 10 останніх стрімів. Ну от є така річ, як підтримка, підтримка глядачів. Я завжди викладаюся на 250%, коли веду стріми. Завжди веду стріми не менше, ніж 25 хвилин. Майже півгодини кожен раз я веду діалог з глядачами. Яка ваша підтримка? Доповідаю, за останні 12 стрімів після традиційного стріму о 21 годині переведено один донат 30 гривень. Вдумайтесь, 12 стрімів я провів. Менше, ніж 25 хвилин я не стрімлю. Від 25 до 33-35 хвилин. І за 12 стрімів тільки один донат 30 гривень. От я звернувся просто для людей. Вам важко підтримати Ігоря Швеця, вам важко підтримати український стрім, прямий стрім «Українські сокиряни». Важко. Знаєте, от чесно кажучи, боляче. Боляче, коли набираєш 700 лайків і кожна людина може перевести хоча б по 10 гривень. Я не випрошую гроші. Просто ти викладаєшся, ти воюєш, а допомоги ніякої немає. Тому, кому не шкода, допомагайте, будь ласка. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанка. Традиційно поздоровуюсь з паном сантехніком, з паном Стасом Михайловичем, паном Юрієм Сокілом, з Ромою Зубчуком. Доброго вечора, пане Роман. З рідною дорогою Тетяною Тищенкою, Намико і пані Романтиком нашим. Пан Романтик, рідний дорогий. Ну, начебто поздоровався з усіма, і давайте будемо працювати. Ви знаєте, я сьогодні виклав <clears throat> Я сьогодні виклав назву прямого стріму «УКРАЇНА НА ПОРОЗІ ХАОСУ, АНАРХІЇ, БЕЗЛАДУ». Ви знаєте, як не крути, а історія сама важлива наука в світі, тому що вона завжди повторяється. Я пам'ятаю, як я читав про Першу світову війну, як я читав про Брусиловський прорив, як я читав, як, вдумайтесь, жінки з царської сім'ї, цариця і дочки царя Миколи II ходили в лазарети не для офіцерів, а для солдат, і виносили горшки з-під солдат, ну, з секрементами, і перев'язували солдат. Уявіть, цариця, да, жінка Миколи II і його доньки ходили і виносили судна з-під простих солдат. І це робили не тільки вони, це робили всі княжни. Коротше кажучи, війна починалася для царської Росії великим припливом патріотизму. Так, що з цього вийшло? Царська Росія провоювала 2 роки. Патріотизму не стало, зник. Усі патріоти були убиті на фронті. Останній був Брусиловський прорив, яким цар намагався змінити картину бойових дій. Брусиловський прорив начебто вдався. Да, Карпати впали, австрійці почали тікати, але все заглохло. А потім почався в Росії анархія, хаос, безлад. Чому? Тому що цар Микола був дуже м'якотілий, Микола II був дуже добрий. Цим скористувалася, як кажуть, еліта Росії тодішня. Ну, вона така еліта, як зараз, да? Скористалися злодії, аферисти і всіх мастей. І вони почали грабувати Росію. Потім притусувався Грішка Распутін, аферист величайших усіх часів народів. Коротше кажучи, Росія впала. Росія впала, тому що усі патріоти, які воювали за Російську імперію, загинули на полі бою, залишилися злодіяки, які почали грабувати величезну Російську імперію. Цар Микола II втратив контроль над Російською імперією, а потім його зрадили. Зрадили свої генерали. Так, той же самий Корнілов, той же самий Деникін, той же самий Марков, да, які потім билися на Дону, які організували добровольчу армію, а все рівно Біла гвардія програла. Чому? Тому що Бог їх покарав. Так, це не я кажу, це кажуть історики. Бог їх покарав за те, що вони зрадили Миколи II. Для чого це все я розказую? Не для того, щоб пропагандувати Російську імперію і царизм чи Білу гвардію. Я просто повторюю, історія, вона повторюється.
Зрозумійте, вона йде по колу. І історія Російської імперії в Першій світовій війні ототожнюється з нашою історією сучасною. Сучасною. Згадаємо, як в Російській імперії пішла девальвація, дика інфляція, як потім не хватало продовольства, як в Москві і Пітері почався по великих містах дикий голод, як не було чим топити, як різали на дрова меблі. Коротше кажучи, все, що сталося з великою величезною Російською імперією, так, <clears throat> великою міцною, яка з дурного розуму в'язалася в війну. А потім дика громадянська війна, яка залила кров'ю Російську імперію, в якій брат убивав брата, сестра вбивала сестру. І що тут зробиш? Історія повторюється. І така сама ситуація зараз в Україні. Ви знаєте, вона дуже страшна. Для тих, хто знає історію, ну для тих, хто хоч цікавиться історією, це ж страшно просто. Подивіться, подивіться. Наша Верховна Рада приймає черговий антиукраїнський закон. Як ми можемо виграти війну, коли люди, які приймають закони, які фактично керують країною, да, тому що Верховна Рада, вона фактично керує країною, тому що уряд не може прийняти жодного закону, поки Верховна Рада його не ухвалить. Верховна Рада прийняла закон, по якому ніхто не карається взагалі за браковані міни, за браковану форму, за браковане все спорядження для ЗСУ. І тут же виходить інформація, що якийсь чиновник там, Воєводін, на пару з громадянином Російської Федерації на 3 мільярди гривень поставили бракованої форми і спорядження в ЗСУ. І вони не будуть покарані, тому що Верховна Рада прийняла закон. Тих, хто краде гроші в ЗСУ, тих, хто грабує ЗСУ на гроші, скидає брак, да, їх не карати. Вдумайтесь, ну це нормальна Верховна Рада, чи якась зрадницька, чи Верховна Зрада. Ну, звичайно, Верховна Зрада. В часи Великої Вітчизняної війни кат Іосиф Сталін, да, кат українського народу. Але цей кат в часи Великої Вітчизняної війни за малейше воровство ставив до стінки. Без суда, трійка трибунал, украв – розстріл. Не дай Бог украв на постачанні радянської армії – розстріл. Скажіть, будь ласка, кого розстріляли чи покарали з тих людей, які накрали мільярди, сотні мільярдів доларів на постачанні ЗСУ? Нікого. І всі ж мовчать. Кожен день тільки скидайте донати, скидайте донати. Ну чому ж ніхто з армії ЗСУ не скаже? Люди добрі, може хватить вже красти.
Ну чого ж ЗСУ хлопці не звертаються до влади? От вони ж хоробрі, у них в руках зброя, вони ж такі герої. Чому ж мовчать? Чому вони йдуть і кажуть, скидайте нам донати, а не скажуть, скільки ж можна красти, зупиніться. Оце крадівництво, корупція було причиною розвала Великої Російської імперії, здоровенної імперії з найміцнішою валютою, царським карбованцем і з найміцнішою економікою в Європі. Величезна Російська імперія розпалася від війни, від корупції, від шарлатанства, від неудства, від усього. Історія повторюється в Україні те ж саме. Подивіться, що зараз робиться. Всі грабують, всі крадуть. Ніхто вже не дивиться в регіонах на Київ. Ніхто вже не слухає президента Зеленського. Я неоднозначно ставлюсь до президента Зеленського, так як і ви. Можу його засуджувати, можу погоджуватись. Але ж під час війни повинна якась бути централізація влади. У нас немає централізації влади. Махновщина. В регіонах грабують, крадуть, контрабанду ведуть, що хотять, то витворяють. Люди не захищені, людей на вулицях вбивають, гвалтують. Страшний вал злочинності. Коротше кажучи, от по всім таким прикметам, по всьому тому, що робиться зараз в Україні, да, плюс усі наші політики, бізнесмени повиводили гроші і повивозили сім'ї за кордон, поскупляли там всю недвіжимость. Ну ясно, що Україна на порозі розпаду, хаосу, анархії, безладу. І не дай Бог Господь на порозі громадянської війни. Тому що людей же активно натравляють один на одного. Подивіться, ніхто з політиків не каже, люди, об'єднайтеся. Розумієте? Ніхто з українських політиків, люди, не каже, об'єднайтеся. Всі натравлюють, той ходить не в ту церкву, убий його. Той говорить не на українській мові, убий його. І це ж дурня, і всім ясно, що дурня. Але ж люди ведуться. Тому що Бог карає країну, коли в людей забирає розум. Українців зараз забрали розум. Українці зараз озлоблені. На кого озлоблені? Знаєте, що саме страшно? Озлоблені на тих, хто говорить правду. Українці не озлоблені на владу, не озлоблені на тих, хто їх грабує, гвалтує, вбиває. Вони озлоблені на тих, хто говорить правду, тому що правильно, в важкі часи ненавидять ту людину, яка не підкоряється системі, яка говорить правду. Раби ненавидять ту людину більше, ніж свого господаря. Так само і зараз, на превеликий жаль. Що ж, дорогі рідні, Україна на порозі хаосу, анархії і безладу. І ви знаєте, я сьогодні міг би розказувати про те, що Путін дав назад.
Ну, виклав я відео «Путін дав задню», да, переговори. Сьогодні Путін устами свого прес-секретаря Пєскова сказав, що він готовий до перемовин з Трампом, що він людина мирна, що він людина готова сісти за стіл перемовин, і скоріше за все, це буде, коли Трамп сяде в овальний кабінет, війде в овальний кабінет. Але Пєсков сказав, ми виходимо з тієї ситуації, яка склалася на місцях. Себто, коли будуть перемовини, Росія буде свої території в лапках завойовані в Україні, украдені в Україні, відібрані в Україні. Вона цими територіями буде козиряти і відстоювати, щоб вони війшли в склад Російської Федерації. Коротше кажучи, Путін з войовничої риторики дав задню. Я прокоментував, коли виклав відео, чому Путін дав задню. Тому що Путін дав задню, тому що еліти російського бізнесу, да, великі олігархи незадоволені Путіном. Путіном є таке чуйка, знаєте, звірине чутьо. У кожного КГБшника колишнього, да, СССРівського є таке звірине шоста чуйка. У них вона з специфікою служби така є. Так от Путін шостою чуйкою розуміє, що якщо ще буде далі війна, економіка Росії буде тріщати під санкціями, олігархи будуть бідніти, то олігархи зроблять переворот або просто замовлять Путіна, да? Ну віддадуть за Путіна комусь мільярд баксів, да? І Путіна завалять. Сама ж охорона Путіна його завалить. Путін це розуміє, тому і хоче дати задню, виторгувати Росії преференції, завойовані території і, ну, якось кажучи, домовитись з Трампом. Тому що він розуміє, Трамп – це американські санкції, Трамп – це Збройні сили Америки, Трамп – це перша країна по ядерним силам. Коротше кажучи, якась така ситуація. От, ну і пісенька є така, пісня є така Михайла Круга. Пам'ятаєте, був такий шансоньє, великий поет Михайло Круг, який написав пісеньку, да, і там звучали слова «Що ж ти, фраєр, дав назад?» Да? Ну, от бачите, дуже погано, коли ти даєш слово і даєш потім назад. Да? Так от, що ж ти, фраєр, дав назад, це стосується нашого прем'єр-міністра Шмигаля, який сьогодні сказав, що російський газ буде йти і далі через територію, куди?
України в Європу, в Словаччину і куди? В Словаччину і в Угорщину. Пам'ятаєте, як Фіцо їздив до Путіна, як Орбан їздив до Путіна, як Фіцо і Орбан, Сіярто погрожували Україну, в тому числі, що Україна пожаліє. Вони вже ледь не договорилися, що Словаччина і Угорщина ведуть війська через угорський кордон Закарпаття. До речі, вони це робили вже в 39-му році, тому не була б дивина, якби знову історія повторилася. І Україна мовчала. От що мене насторожувало? Словаччина нам погрожує, Угорщина погрожує, Київ мовчить, ні пари з уст. Ну а сьогодні фраєр Шмигаль дав назад. Ну я не обзиваю Шмигаля фраєром, я процитую слова круга пісні. Що ж ти, фраєр, дав назад? Шмигаль, який неділю назад з помпою об'явив, все, гата, російський газ не йде, ми самостійні, Україна, все, що? Україна дала задню, фраєр дав назад, Шмигаль дав назад. Російський газ знову йде транзитом. Що це? Ну а це показує, що до української самостійної держави дуже далеко. І це показує, що Богдан Хмельницький, якого засуджують всі, от зараз скажи фамілію Богдан Хмельницький, кожен неуч, кожен, вибачте, кожен, який не вартий нічого в житті, починає казати, а він же заключив мир з Росією. Ніхто ж не дивиться, що Богдана Хмельницького вибора тоді не було. Богдан Хмельницький заключив Переяславський мир, тому що в нього не було вибора. Україна була сплюндрована, воювати не було з ким і не було вже чим. Ще трошки і Україну би розірвали на шматки. Тому, до чого я веду? До того, що в Україні немає союзників. І нам не треба надіятись ні на кого, тільки на себе. Ну і тримати своє слово. Якщо Шмигаль сказав, Шмигаль зробив. Шмигаль дав задню, фраєр дав назад. Да, ну і що ми зробимо? Та нічого не зробимо. Ну, на даний момент ситуація на Східному фронті дуже погана. Сказав би так по-простому, без мата, хрінова. Хрінова дуже, тому що ми втратили 6 населених пунктів. Сьогодні ми втратили 6 населених пунктів. Сьогодні росіяни зайшли в Курахово. Уже є фотографії, відеозйомки, де росіяни тиняються по Курахово. Сказали, що якщо так підуть справи, на тій неділі вже можуть бути бої в Дніпропетровській області. Це все, це може в кінець. Якщо росіяни підуть по Дніпропетровській області, якщо вони прориваються до Дніпра, прориваються, переправляються через Дніпро, Все, це кінець України. Питання, хто буде зупиняти росіян, я вже мільйон раз казав. Ніхто з українців не скаже владі, ну хто буде зупиняти росіян? Бусифіковані люди, які не хочуть воювати. Подивіться на соцмережі. Дуже багато роликів, де люди просто кажуть, ми не хочемо війни. Все. І ти їх не заставиш, їх б'ють, калічать, ногами б'ють. Ну подивіться вже, як по-звірячому вбивають ТЦКшників українців. Да? Здорові вгодовані мордовороти в пікселі кидають худих недоїджених українців. Да? Не знаю, страшно, страшно. Україна на порозі хаосу, безладу, анархії. Вся історія повторюється, розумієте? Історія Першої світової війни, а Україна тоді була в складі Росії. До речі, в Першій світовій війні загинуло приблизно до 3 мільйонів 4 українців. Да? Ну, до 3 мільйонів українців загинуло і поранено в Першій світовій війні. Так? Ви знаєте, дуже добре би знати історію, але на превеликий жаль, історію у нас не знають. Знаєте чому? Тому що є такий чорношляпий Сорос. Знаєте? Чорношляпий Сорос. Є такий гнидар, філантроп, меценат, барига, да, чорношляпий Сорос. А є такий інститут, да, в Києві, в інститут в Києві економіки. А є такий Мілованов, да, є такий Мілованов, да. І от там набирають українських дівчаток, хлопців з провінції, да, набирають туди. І знаєте, що їм впарюють в тому інституті економіки? А я скажу, що їм впарюють. Їм впарюють чорношляпі ідеї Сороса. Їх роблять соросятами. Отих розумних хлопців, українських дівчат, які приходять в цей інститут економіки Мілованови, роблять через 5 років покірними слугами чорношляпих, покірними слугами Сороса. А мета Сороса – розвалити, пограбувати і розділити Україну. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який з останніх своїх старечих сил, важкохворий, говорить вам правду. У кого є совість, у кого є хоч трошки чогось українського, допомагайте скільки зможете. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Буду дякую за допомогу. Дякую, дякую друзям, дорогим рідним, що підтримали мене в чаті. Дякую пану Есветуру, модератору прямого стріму «Українські сокиряни», за якісну професійну роботу. Спокійної ночі нам усім, дорогі українці. Розуму, єднання, і небоязкості говорити правду. Спокійної ночі вам, друзі. Дякую.